Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про ірраціональні нерівності. Ірраціональні нерівності – це нерівності, які містять змінну під знаком кореня. Давайте розглянемо чотири основних типи нерівностей відповідно до тих знаків, які ми обираємо. Знак більше або знак менше. Ми маємо розуміти, що значення кореня завжди є число невід'ємне. Підкореневий вираз також є число невід'ємне. Для того, щоб розв'язати першу нерівність, треба це врахувати. А значить, х плюс два повинно бути більше рівним нуля, і тоді ми можемо обидві частини піднести до квадрату. Маємо х плюс два більше, е, тільки строго більше за двадцять п'ять. І це буде у нас система, розв'язуючи яку ми знайдемо відповідно корені, які ми позначимо на числовій прямій і в перетині знайдемо розв'язки цієї нерівності. Точка двадцять три буде виколота, і значення йдуть більше. Отже, розв'язком даної нерівності є інтервал від двадцяти трьох не включаючи до плюс нескінченності. Найменший цілий розв'язок двадцять чотири. Розв'язуючи другу нерівність, ми починаємо з того, що спочатку визначаємо область допустимих значень підкореневого виразу. Тоді тільки підносимо обидві частини до квадрату. З першої нерівності маємо х більше дорівнює мінус два, з другої нерівності х менше двадцяти трьох. Показуємо розв'язки на числовій прямій. Те, що більше мінус два, іде праворуч, те, що менше двадцяти трьох, іде ліворуч. В перетині у нас інтервал, який є проміжком від мінус двох до двадцяти трьох не включно. Найменший цілий розв'язок мінус два, найбільший двадцять два. Для третьої нерівності ми також враховуємо, що х плюс два має бути більше рівним нуля. І ця умова є достатньою умовою розв'язку цієї нерівності, тому що корінь завжди є число невід'ємне, а значить воно завжди буде більше за мінус три. А значить, щоб нерівність ця справджувалася, досить, щоб підкореневий вираз був числом невід'ємним, тобто виконувалася область допустимих значень.
Отже, розв'язком цієї нерівності є проміжок від мінус двох до плюс нескінченності. А четверта нерівність розв'язків взагалі немає. Чому? Тому що корінь є завжди числом невід'ємним. А ми маємо, що воно менше за умовою за від'ємне число мінус три. Такого бути не може. Тому дана нерівність містить розв'язку порожню множину. Це були найпростіші нерівності. Зараз ми подивимося на нерівність, яка використовує метод інтервалів і розв'язування квадратних нерівностей шляхом введення нової змінної. Давайте введемо нову змінну. Нехай корінь четвертого степеня із х дорівнює t. І та умова, яка в рівняннях ми просто враховували, що t більше дорівнює нуля, ми внесемо в систему. Систему, в якій ми вже маємо нерівність відносно змінної t. Отже, t більше дорівнює нуля і t квадрат мінус шість t плюс п'ять більше дорівнює нуля. Дані нерівності не строгі. І щоб їх розв'язати, нам треба знайти корені цього квадратного тричлена, тобто значення t. Вони будуть у мене числа один і п'ять. Так як я розв'язую нерівність відносно t, то ліва частина – це квадратний тричлен, функція квадратична графіком має параболу. Ось я зображую параболу. Мене цікавить те, що більше нуля, тобто вітки, які вище нуля. Ось вони у нас будуть. А тепер ми показуємо умову відносно t. T більше нуля, значить я наношу штриховку сюди. І виходить, що розв'язком даної нерівності відносно невідомої t є вже сукупність, де t належить інтервалу від нуля до одиниці і другий інтервал t більше дорівнює п'яти. Тепер я повертаюся до нашої заміни. Що ми маємо? нуль менше дорівнює корня четвертого степеня із х менше дорівнює одиниці, і корінь четвертого степеня із х більше дорівнює п'яти. Тепер мені варто всі частини нерівностей піднести до четвертого степеня, так як вони влаштовують, задовольняють нас, і виходить нуль менше дорівнює х менше дорівнює одиниці, і х більше дорівнює за шістсот двадцять п'ять.
Отже, розв'язком нашої нерівності є об'єднання проміжків від нуля до одиниці включно і від шістсот двадцяти п'яти до плюс нескінченності. Більшість ірраціональних нерівностей розв'язується саме використовуючи метод інтервалів. Тут ми перейшли до змінної t, але не забувайте, коли ви знайшли розв'язки відносно змінної t, треба обов'язково повернутися і знайти розв'язки відносно х, як це задавалось в умові. А ось метод інтервалів, який використовується, ми зараз з вами розглянемо. Я пропоную вам записати алгоритм і покажу на деяких прикладах, як же розв'язуються дані нерівності. Ну і почнемо з того, що спочатку я перенесу все в одну частину. Що я маю? Я маю три ікс мінус десять під коренем мінус корінь шість мінус х. І це має бути більше нуля. Чому мене цікавить саме ця нерівність? Я буду її перевіряти на наявність знаків, і буде вона у мене е, ту, яка враховує знаки нерівностей, тобто вирішальною. І тоді починаю. Я починаю з О Д З. три ікс мінус десять більше дорівнює нуля. шість мінус х більше дорівнює нуля. Х більше дорівнює три цілих одна третя, х менше дорівнює шести. Значить, моя область допустимих значень – це є проміжок від три цілих однієї третьої до шести. Тепер я в даному рівні, даній нерівності заміняю знак більше на знак дорівнює, для того, щоб розв'язати мені рівняння. три ікс мінус десять дорівнює шість мінус х. Я розв'язую це рівняння. Виходить три ікс мінус десять дорівнює шість мінус х. Знаходжу значення х, х дорівнює чотири. Але я не повинен е, думати, що цей корінь мене завжди влаштовує. Бувають випадки, а ми розв'язували рівняння, що дане значення, розв'язок раціонального рівняння, не є розв'язком ірраціонального. Тому обов'язково потрібно створити або зробити перевірку. Я підставляю відповідно в рівняння, яке ми підносили до квадрату, значення чотири, і виходить три помножити на чотири мінус десять дорівнює корінь шість мінус чотири. Зліва виходить корінь із двох, справа виходить корінь із двох. Рівність досягнута, під коренем додатнє число, значить нас це значення влаштовує.
Тепер на числовій прямій ми показуємо область визначення, це три цілих одна третя і шість. Ось цей інтервал є областю визначення даної нерівності. На ньому наносимо число чотири, і так як наша нерівність строга, то число буде показано виколотою точкою. І тому ми досліджуємо тільки знаки цих двох інтервалів. Причому крайні точки ми включаємо, закрашуємо, а чотири, ще раз нагадую, ні. Тепер я в кожному інтервалі беру по одному представнику, по одній точці. Наприклад, я візьму число п'ять, яке знаходиться в мене ось в цьому інтервалі, ось тут, де знаходиться в мене число п'ять. Підставляю в цю нерівність, про яку я вів мову, замість х п'ять маю п'ятнадцять, три помножить на п'ять мінус десять, мінус корінь шість мінус п'ять. І з'ясовую, який знак буде мати цей вираз. Я оціночно це роблю. Корінь із п'яти мінус корінь із одного. І я бачу, що він буде більше нуля. Тобто він має знак плюс. В принципі, використовуючи раніше метод інтервалів для раціональних виразів, ми часто говорили про те, що йде чергування знаків. В нерівностях ірраціональних е, так впевнено ми говорити не можемо. Тому я перевіряю відповідно з цього інтервала. Число беру і перевіряю знак. Ну, наприклад, три цілих п'ять десятих. Ось я візьму три з половиною, підставляю відповідно в значення три помножити на три з половиною десять і п'ять мінус десять. Далі мінус корінь шість мінус три з половиною. Я маю корінь із нуль цілих п'ять десятих мінус корінь із дві цілих п'ять десятих. І тут дійсно підтвердилося, що чергування знаків таки є. Тепер я дивлюсь, що мені треба визначити знаки більше нуля. А значить там, де плюси. А значить нашим розв'язком, нашою відповіддю є інтервал від чотирьох, не включаючи, до шести включно. Два цілих розв'язки, найбільший розв'язок шість, найменший розв'язок п'ять, якщо така умова була б задана при розв'язанні даної нерівності. Ми дотрималися повного алгоритму і подивимося, як працює даний алгоритм в іншій нерівності.
Починаємо з того, що перепишемо нерівність у вигляді х плюс тридцять три мінус х мінус три більше нуля. Нагадую, що це оціночна нерівність буде у нас. Далі ми знаходимо область допустимих значень. Х плюс тридцять три більше дорівнює нуля, значить х більше дорівнює мінус тридцять три. Даний інтервал визначено. Далі ми замінюємо в нерівності знак більше на дорівнює для того, щоб розв'язати рівняння х плюс тридцять три дорівнює х плюс три. Підносимо до квадрату. Х плюс тридцять три дорівнює х квадрат плюс шість х плюс дев'ять. Для того, щоб розв'язати рівняння, ми подаємо його в стандартному вигляді. Х квадрат плюс п'ять х мінус двадцять чотири дорівнює нулю. Коренями будуть числа х перше дорівнює мінус вісім, х друге дорівнює трьом. Але знов-таки ми розв'язували з вами рівняння, а значить ми мусимо зробити перевірку. Чи задовольняють нашому рівнянню ці корені? І ось ми дивимося. Коли підставляємо сюди в це рівняння, ми маємо мінус вісім плюс тридцять три дорівнює мінус вісім плюс три. І що ми бачимо? п'ять дорівнює мінус п'ять. Ні, не влаштовує нас корінь мінус вісім. Коли ми підставляємо число три, маємо три плюс тридцять три дорівнює, відповідно, числу три плюс три. шість дорівнює шість. Рівність досягнута, обчислення незаперечні. Значить, ми показуємо числову пряму, показуємо область визначення, число мінус тридцять три, і ось вона, наша область визначення, все, що більше. Далі показуємо отой нуль, який у нас є, і враховуючи, що нерівність строга, це число три буде виколотим, і значить ми перевіряємо значення на двох інтервалах. Число мінус вісім ми не беремо, тому що воно нас не влаштовує, воно не є коренем нашого рівняння. Тепер ми перевіряємо знаки в кожному інтервалі. Давайте візьмемо їх. Х дорівнює чотири. Ми з цього інтервала візьмемо, перевіряємо і маємо. Підставляємо, пам'ятаєте куди? Ось в це рівняння, яке у нас є визначальним. Виходить чотири плюс тридцять три мінус чотири мінус три.
І тепер оцінюємо. Корінь із тридцяти семи трошки більше за шість, але мінус сім явно дасть менше нуля. Значить, тут буде знак мінус в цьому інтервалі. Якщо ж ми візьмемо х дорівнює нулю, відповідно з іншого інтервала, то що ми маємо? нуль плюс тридцять три мінус нуль мінус три дорівнює корінь із тридцяти трьох, і це число більше п'яти, тому що п'ять у квадраті двадцять п'ять мінус три, значить тут буде більше нуля, значить в цьому інтервалі є знак плюс. Я шукаю ті значення, які є більше нуля, значить додатні, тому розв'язком є ось це значення, оці всі значення, які потрапляють в інтервал. Значить, у відповіді я мушу записати від мінус тридцяти трьох до трьох, де три ми не включаємо. Ми можемо перевірити, переглянути розв'язання даної нерівності, подивитися на розв'язки, які в нас є. Ви бачите, що дійсно е- все влаштовує, але не забуваємо про те, що коли ми розв'язуємо рівняння, ми обов'язково робимо перевірку. А якщо ми використаємо знак менше в нерівності, от в умові дано не більше, а менше, тобто корінь менше, ми поступаємо абсолютно за тим же алгоритмом. Отже, ми маємо корінь п'ять мінус два ікс мінус шість ікс плюс один менше нуля. Далі, так як ми сказали, що це є визначальним, тому ми починаємо з області допустимих значень. Виконуємо перший пункт. Ну, виходить так, що він у нас якби виходить другий. п'ять мінус два ікс більше дорівнює нуля. Звідки х менше дорівнює за дві цілих п'ять десятих. Це є область допустимих значень. Заміняю знак менше на дорівнює, виходить корінь із п'ять мінус два ікс дорівнює шість ікс мінус один. Розв'язую дане рівняння. п'ять мінус два ікс дорівнює тридцять шість ікс квадрат мінус дванадцять ікс плюс один. Далі стандартний вигляд приймає квадратне рівняння х квадрат, е, перепрошую, тридцять шість ікс квадрат мінус десять ікс мінус е, чотири дорівнює нулю. Ділимо на два, вісімнадцять ікс квадрат мінус п'ять ікс мінус два дорівнює нулю.
Перекидую старший коефіцієнт, сума п'ять, добуток мінус два на вісімнадцять, мінус чотири на дев'ять, тобто я складаю відповідну суму. Знаходжу корені х перше дорівнює мінус дві дев'ятих, тому що мінус чотири треба поділити на дев'ятнадцять, а це скоротне число. І перевіряю другий корінь, х дорівнює одна друга, вірніше утворюю, для того, щоб зараз здійснити перевірку. І тому зараз по черзі я спочатку перевіряю. І перевіряю, підставляючи ось це рівняння. Давайте подивимося, чи влаштовують нас ці корені, чи ні. Спочатку я перевіряю перший корінь. Отже, п'ять плюс чотири дев'ятих дорівнює мінус дванадцять дев'ятих. Я шість домножаю на мінус дві дев'ятих, мінус один. Я бачу, що права частина є числом від'ємним. Значить, це число є стороннім коренем. Значить, воно нас не влаштовує. Перевіряю одну другу. Виходить у мене п'ять мінус один дорівнює три мінус один. Під коренем чотири, корінь з чотирьох два, два дорівнює два. Значить, нас цей варіант влаштовує. Це число є коренем. Тому я на числовій прямій, на нашій області визначення, а саме від двох з половиною і все, що йде вліво від цього числа, нас влаштовує, ми показуємо число два, перепрошую, одну другу, це загальна помилка. Дуже часто останній запис, він е, вражає і він фіксується. І помилково ми беремо саме оце два дорівнює два, значить х дорівнює два. Ні, х береться як одна друга або нуль п'ять. І так як у нас це єдиний корінь, значить інтервалів у нас два, і ми перевіряємо на кожному інтервалі знаки. Х перше ми беремо нуль, тобто з цього інтервала я беру нулик, і підставляю, виходить корінь п'ять мінус нуль, мінус нуль плюс один. Ну і бачимо, що це точно буде більше нуля. Чому? Тому що в цьому інтервалі, ця, е, цей вираз не містить знака мінус, тобто мінус нуль. Значить, тут буде плюс. Перевіряємо друге значення. Ну, тут легко взяти число два.
Виходить п'ять мінус чотири мінус дванадцять плюс один. Ну, якщо порахувати, ми бачимо, що цей результат буде від'ємний. Тому тут знак буде мінус. Нас цікавить саме інтервали, де буде значення менше. Тому ось цей проміжок ми беремо за відповідь. Отже, ми можемо записати, що нас, нашим розв'язком є інтервал від нуль цілих п'ять десятих до двох цілих п'яти десятих включно. Скільки цілих розв'язків буде тут? один і два. Тобто два розв'язки. Який найбільший цілий розв'язок? два. Який найменший? один. Переходимо до останнього прикладу, в якому у нас міститься два корені. І завжди такі приклади вважаються найскладнішими для абітурієнтів, для вступників, для учнів. Знову ми починаємо з того, що записуємо все, перенісши в ліву частину. Отже, х мінус п'ять під коренем, мінус корінь десять мінус х мінус одиниця більше дорівнює нуля. Зосереджуємо свою увагу на знакові, тому що це ключові поняття включати точку чи не включати точку. Область допустимих значень О Д З. Х більше дорівнює п'яти, так як х мінус п'ять більше дорівнює нуля, і х менше дорівнює десяти, так як у нас десять мінус х більше дорівнює нуля. Тобто наш інтервал має бути від п'яти включно до десяти. Ось ми знайшли область допустимих значень. Тепер ми розв'язуємо рівняння. Замінили на знак дорівнює. Корінь х мінус п'ять мінус корінь десять мінус х, і це все дорівнює одиниці. Підносимо обидві частини до квадрату. Ми розв'язували подібні рівняння. Маємо х мінус п'ять мінус подвоєний добуток, і я сразу запишу все під один корінь, тобто х мінус п'ять помножити на десять мінус х. Далі плюс десять мінус х, вираз у квадраті вже без кореня, і дорівнює одиниці. Ікси знищуються. п'ять, е, мінус п'ять і десять дає мені плюс п'ять, і коли я перенесу в іншу частину, то дасть мені один е, мінус п'ять мінус чотири. І тепер я можу поділити вираз мінус два, ось у мене те, що залишилося, і тут буде мінус чотири. А значить, вираз, який ми отримали, буде дорівнювати просто два. А який вираз? Я перемножаю під коренем ці два двочлени. Виходить десять ікс мінус х квадрат мінус п'ятдесят і плюс п'ять ікс. І це все дорівнює два.
Підносимо обидві частини до квадрату. Мінус х квадрат плюс п'ятнадцять ікс мінус п'ятдесят дорівнює чотири. <coughs> Міняю знаки на протилежні. І виходить тоді х квадрат мінус п'ятнадцять ікс. Відповідно, якщо я поміняю на протилежні знаки, то виходить тут у мене е, мінус, е, перепрошую, плюс сорок, е, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири, тому що я маю перенести е, відповідно нуль. Тепер ми маємо суму п'ятнадцять, добуток п'ятдесят чотири на один. Тепер двадцять сім на два. Потім ми ділимо на три, дев'ять на шість. Ось наші корені дев'ять і шість. Але я обов'язково мушу зробити перевірку. Тому я виконую перевірку для цих коренів, так як х дорівнює дев'ять і х дорівнює шість можуть не бути нашими коренями. Я підставляю в рівняння, яке було останнім. Наступне уже піднесено до квадрата. Корінь дев'ять мінус п'ять мінус корінь десять мінус дев'ять дорівнює одиниці. дев'ять мінус п'ять – чотири, два. десять мінус дев'ять – один, один, два мінус один, тобто одиниця дорівнює одиниці. Нас дев'ятка влаштовує. Переходимо до другої, е, перевірки другого кореня. дев'ять, е, прошу вибачення, шість я підставляю і підставляю в ось це е, рівняння. Ось я його зараз візьму, щоб не загубити. шість мінус п'ять. Далі виходить мінус корінь десять мінус шість і дорівнює одиниці. І що я бачу? Що зліва у мене виходить мінус один, а справа одиничка. Тобто рівність не досягнута, значить шість це буде сторонній корінь. Він не влаштовує нашому рівнянню. Тому я повертаюся до розв'язку нашої нерівності, показую її розв'язок на числовій прямій. Ось я показую її. Беру відповідно значення від п'яти до десяти, це наша область визначення. Далі показую число дев'ять, і дев'ять я включаю, так як є знак дорівнює у нас. І тому розглядаю всього два знаки. Ось вони, ці два знаки, два інтервали. Перший інтервал, я візьму будь-яке число цього інтервала, наприклад, шість, і перевіряю знак нерівності. шість мінус п'ять Я підставляю значення шести, значить у нас буде, хоча отут уже у нас було воно перевірено, воно дорівнює від'ємному числу, але давайте все ж таки дотримуватись алгоритму. десять мінус шість мінус один дорівнює корінь із одного мінус корінь із чотирьох і мінус один. Бачимо, що це значення буде менше нуля. Там, де було число шість, там буде знак мінус. Відповідно, тут буде знак плюс. Але переконаємося в цьому. Давайте візьмемо дев'ять цілих п'ять десятих і маємо дев'ять цілих п'ять десятих мінус п'ять мінус корінь із десять мінус дев'ять з половиною і мінус один. Що ми маємо? Ми маємо корінь із чотири з половиною мінус корінь із нуль цілих п'ять десятих і мінус один. І ось тут ми маємо врахувати наступний факт, що число в даному випадку чотири з половиною буде більше за два, а число нуль цілих п'ять десятих явно буде менше за одиницю. Тому дана різниця, а якщо я візьму ось таким чином, то це число, яке буде в дужках, буде менше двох. Тобто, якщо від більшого відняти менше, ми отримаємо додатній результат. Тому це підтвердило, що тут буде знак плюс. Нас цікавить те, що більше нуля, те, що дорівнює нулю, а значить ми точки беремо, і тому розв'язком нашої нерівності є проміжок від дев'яти включно до десяти. Отже, ми спробували з вами розв'язувати ірраціональні нерівності і отримали відповідні розв'язки, використовуючи метод інтервалів, універсальний метод розв'язування нерівностей.